Друзі, вітаю всіх на YouTube каналі авторинку Карбазар. Сьогодні вівторок, 6 серпня, і в нас буде огляд новинок, які завітали до нас на автомайданчик. В наявності є ось така А6 C7 15 року, 152 тисячі пробігу, 2-літровий бензин, автоматична коробка передач, кватро, повний привід, автомобіль зі штатів, дуже гарній комплектації, яку я вам зараз продемонструю. Авто має безключовий доступ, вставки з дерева, пам'ять сидінь, повний електропакет, електрорегулювання з підігрівом дзеркал, відкриття багажнику. Звісно ж, де електричне регулювання сидіння, гарний білий шкіряний салон, мультикермо, коробка автомат, підігріви, клімат та багато-багато іншого. Також авто оснащене люком. Заглядаємо на задній ряд сидінь. Він тут просто величезний, дуже-дуже багато місця. Це у нас комплектація S-Line. Автомобіль приїхав зі штатів з легкими пошкодженнями. Також в Audi досить приємних розмірів багажник. Ось так він виглядає. Дуже-дуже класний. Є камера заднього огляду та багато-багато інших корисних функцій. Друзі, а для тих, хто шукає не бензинову, а дизельну версію, у нас також є ось така А6 в сьомому кузові 2014 року, 233 пробігу, замінений ланцюг, масло в коробці, в роздатках, у нас кватро повний привід, ціна її 17 777 доларів. Повністю обслугована, нічого робити не треба і також з мінімальними пошкодженнями зі штатів. Ось така красунька у нас в наявності. Kia Soul 2019 року, ціна автомобіля 15 400, це у нас 2-літровий бензин, автоматична коробка передач та 52 тисячі кілометрів пробігу всього-навсього в даному автомобілі. То має 4 склопідіймачі, мультикермо, коробку автомат, кондиціонер та камеру заднього огляду. Задній ряд сидінь доволі просторий. Також дуже красиві в неї двоколірні легкосплавні диски. Це наша рестайлінгова модель, і давайте покажемо багажник. До речі, ця машинка, хоч має 2-літровий бензин, проте дуже й дуже економічна. Так виглядає багажник. Тут є в нас ще така фальш-підлога, він набагато глибший. Машинка зі штатів, також були незначні пошкодження. Кого зацікавила пропозиція дана чи будь-яка детальна інформація по кожному з автомобілів, ви нам можете обов'язково писати в коментарях. Надішлемо вам VIN-код автомобіля, знімемо додатковий детальний огляд з товщиноміром, можемо навіть вам комплексно оглянути автомобіль. Все зробимо вам, щоб ви могли, переглянувши автомобіль в нас, дізнатися повну повну інформацію по ньому. Продовжуємо. Є в наявності у нас Audi A6 C6 10-го року, 2-літровий дизель автомат, 350 пробігу, ціна автомобіля 8900 доларів. У нас досить економічний 2-літровий дизель, коробка у нас автомат і кузов Авант. Давайте ж заглянемо всередину. Так виглядає у нас салон, 4 склопідіймачі, електрорегулювання, підігрів дзеркал, мультикермо, двозонний клімат-контроль є.
Дуже просторий задній ряд сидінь. Також тут просто величезних розмірів багажник. У нас в кузові Avant А6 має його просто, просто, просто крутий. Подивіться на цей багажник. Також присутні задні парктроніки, автомобіль обслугований, значних вкладень не потребує і ціна від власника 8900. Друзі, нагадуємо, що я вам показую лише новинки. Подивіться, скільки у нас автомобілів в наявності. Є ось такий Passat B6, 6500 ціна його, 7500 Volvo V50 1.6 дизельне. Ось така Corolla, ще одна Corolla, Volvo V60, 3008, Renault Zoe, Шкода Roomster, Grand Scenic, Leaf. Дуже-дуже великий гарний вибір автомобілів. Отож, ви обов'язково заходьте на наш сайт CarBazar. Опис буде в описі під цим відео буде посилання. І ви дивіться автомобіль, який вас зацікавить, ми вам надішлемо по них також детальну інформацію. Ось така Шкода Octavia 7 гарна. 16 рік, 251 рідного пробігу, замінено масла, фільтра ГРМ, ціна 11 400. Я вам зараз поясню, чому така ціна. І, в принципі, вона досить гарна. У нас є лінзована оптика, парктроніки 360, легкосплавні диски, два комплекти гуми і заглянемо ще в салон. Автомобіль має безключовий доступ, електроскладання дзеркал з підігрівом, 4 склопідіймачі, комбінований салон, датчик світла дощу, мультикермо, датчик утримання смуг, функція автопаркування, двозонний клімат, підігріви передніх сидінь. Також тут є музика Canton, вона є покращена. Автомобіль у нас представлений в кузові універсал, у багажнику два комплекти гуми, не буду вам відкривати, щоб гума не випала. З підфарбовані, тільки що люди якраз оглядали, можна сказати, що водійська дверка і ось ця дверка косметично підфарбовані. Більше зауважень по автомобілю немає. Volkswagen Tiguan в комплектації R-Line 13-го року, 138 тисяч пробіг, 2-літровий бензин, автомат. Ціна автомобіля такого 12 900. Автомобіль має повний електропакет, пам'ять водійського сидіння, автоматичну коробку передач, повний привід, мультикермо, датчик світла дощу, двозонний клімат-контроль та підігріви сидінь. Також тут величезний панорамний дах, присутня камера заднього огляду. Ось такий гарний повнопривідний тігуанчик. Також є такі два автомобілі в межах 5 тисяч доларів. Lancer у нас 9, 2007 рік, 308 пробігу, 2-літровий газ, бензин, механіка, 4500. І ось така Toyota невеличка з автоматичною коробкою передач 6 року, 150 тисяч пробігу, офіційно куплена в автосалоні від власника, 5900. Volkswagen CC в комплектації R-Line на 15-го року, 2-літровий бензин, автомат, 183 пробігу, ціна 11 900. Дуже красивий та стильний купе-подібний седан від Volkswagen з клімат-контролем, підігрівами сидінь, шкіряним салоном, мультикермом.
Досить гарний автомобіль, і при тому, що у нас седанчик, подивіться на цей багажник, він просто величезний. Реально, дуже класна машинка, стильна і, головне, приємна ціна на комплектацію R-Line. В наявності у нас Honda CR-V повнопривідна 2009 року, 254 пробігу в даному автомобілі, механічна коробка передач 2.2 дизель, ціна 9700 доларів на даний кросовер. І він вже на українській реєстрації. Автомобіль має повний електропакет, мультикермо, механічну шестиступеневу коробку передач та двозонний клімат-контроль. Також тут величезний панорамний дах, дуже просторий задній ряд сидінь. Ось так виглядає автомобіль позаду і, звісно ж, давайте заглянемо в багажник. Honda CR-V, в принципі, у нас досить популярний кросовер в Україні, його багато хто любить. Досить м'якеньке авто. Багажник, як ви бачите, величезний, гарний великий кліренс в автомобіля. І, в принципі, ціна на повнопривідний кросовер, у нас, перепрошую, 8 рік, 9700, досить-досить непогана. Ось такий Меган третього покоління на коробці автомат в наявності, ціна його 7900, 12 рік, 251 пробігу та 1,5 дизельний двигун. Автомобіль має автоматичну коробку передач, двозонний клімат-контроль, шкіряне мультикермо, представлений меганчик в кузові універсал, ось такий красивий. Одразу покажу вам поруч Шкода Октавія, повнопривідна, з автоматичною коробкою передач, двозонний клімат-контроль, мультикермо, тканинний салон. Ціна її 14500, 17 рік, 280 рідного пробігу, 2-літровий 190 сильний дизельний двигун. Ще ось така Шкода Октавія 12-го року, 1,6 дизель автомат, ціна її 7900, 12 рік та 270 пробігу. Має повний електропакет, двозонний клімат-контроль з підігрівами сидінь. Задній ряд сидінь досить просторий, машина економічна, ще з автоматичною коробкою передач, ну і, звісно ж, багажник в Октавії, як завжди, у нас величезний. Подивіться просто на ці розміри. Задня шторка присутня, парктроніки в автомобілі. Ось такий гарний сімейний універсал. Попереду у нас 2 X5, це у нас 3-літровий бензин, 11 рік, 11250 в рідній фарбі, коробка автомат з панорамним дахом. Має дуже гарний коричневий шкіряний салон, пам'ять сидінь, клімат, панорамний дах. Дуже-дуже гарний автомобіль. З коричневою шкірою мені особливо подобається, гарний синій колір. Ось так виглядає дане авто. Великий кросовер по дуже гарній ціні. В принципі, ціна Nissan Qashqai. Ось такий багажник. Відкидається ще ось так додатково.
Електропривід кришки багажника присутній. Ось такий X5 є в нас в наявності. Поруч X5 6 року, 3-літровий дизель, 390 пробігу, ціна такого автомобіля 8850. Автомобіль комбінованим салоном шкіра з алькантарою, мультикермом та кондиціонером. Також тут є величезний панорамний дах. Багажничок автомобіля. В наявності машина на нашому автомайданчику по ціні від власника без націнки. Друзі, кого зацікавить будь-яка пропозиція, обов'язково нам телефонуйте. Ми, як завжди, для вас показали лише новинки. В нас в наявності понад 200 автомобілів різних моделей та марок. Приїжджайте, оглядайте, перевіряйте та купуйте безпечний автомобіль з CarBazar. Адже ми виписуємо договір купівлі-продажу, перевіряємо валюту, вся територія в камерах. З нами купувати автомобілі швидко, зручно та безпечно.
Карбазар. Швидко продавати, легко купувати. carbazar.lviv.ua.